Усім доброго дня. Оце, ну, вже друга половина дня. Це наварили їсти. Піду сходю в ліс, ялинку новорічну виріжу. Ну, в мене я казав, що ліс майже за городом. Ось город закінчується, тоді річка, а за річкою вже ліс. Ну, як дойду, то покажу. Так, ось наша річка, але через річку треба ось по містку перейти. Зараз я перейду і там далі вже ліс буде. Ось наш ліс. Отакий от. Але тут, ну, ялинки зовсім не ростуть. Мені вона і не потрібна, мені сосенки нужні. Ну, як дойду до сосенок, то покажу. Так, ну що, дійшов я до сосенок. Вон там дуже великі сосни є. Вон, бачите, вон які. Так, тут маленькі всякі. Отакі ось середні тут є такі. Ну, я цілу сосну не буду пиляти. Я зараз наріжу гілочок і вже вдома з них змайструю ялинку. І буде не хуже, чим ото продають. Так. Ось нарізав я гілок, чувал і понесу додому вже майструвати новорічну ялинку. Йду додому, дивлюся, на дерева дрозди сидять, а там десь, а воно там. Вон, бачите, і згадав одну таку історію. Колись я так от з лісу несу, ну там таку жердину, коротше, таку довгеньку, метрів 6, мабуть. Назустріч лісники. Кажуть: "Діду, а що це ви таке оце тягнете?" Та кажу, йшов отак от. Дивлюсь, валяється. Підібрав та й несу. Та кажу, так не можна. А кажу, ні, ну ні, так ні. Кинув і пішов. Вони тільки од'їхали, я вернувся, забрав і поніс додому. Оце все на цьому і закінчилось. Так, хрестовини не знайшов. Воно за рік тягаєш туди-сюди, перекладаєш, то не знаю. Зато в мене є отакий от курбитик. Зараз трошки його почищу всередину, насверлю дірок, напхаю гілок і все буде в порядку. Так, ось дивіться, що в мене вийшло. Оце з трьох гіляк вийшла така ось новорічна ялинка. Ну, вносити поки що в хату не буду, перед Різдвом внесу. І тоді вже наряжу.